Привіт усім! І в цьому відео я хочу розповісти про наш переїзд до комуни Орхус у Данії, як це все відбувалося, з якими труднощами ми стикнулися і як виглядає життя тут для українців. Увесь процес переїзду організовує комуна. Нам повідомили дату, транспорт і частково перевезли наші речі, які ми спакували на палету у таборі для біженців. До комуни ми добиралися на автобусі та змінили два потяга. Ось весь транспорт був вчасно, тому в нас не виникло ніяких проблем. Орієнтуйтеся на свої білети та на час, який там вказаний. Нас зустріла на вокзалі працівниця комуни. Ми з нею доїхали до джоб-центру. Там у нас було інтерв'ю близько 1,5 години, поки ми ознайомлювалися з усіма документами, підписували договори на оренду житла і таке інше. Також консультант надала пусті бланки, форми, які потрібно було заповнити. Для цього ви можете скористатися послугами волонтерів на першому поверху джоб-центру. В них є окремий час прийому, вони працюють не кожного дня, тому треба звернути на це увагу. Також були додатково назначені зустрічі до джоб-консультанта та у бібліотеку ДОК-1, де треба було подати ці всі документи. Окремі бланки для банківського рахунку відкриття, щоб вам нараховували виплати. Це теж все потрібно заповнити і вчасно віднести до банку. І нарешті наша консультант відвезла нас до нашого тимчасового помешкання. Це невеличка квартира зі своїм туалетом, душем та кухнею. На дві кімнати, аскетично мебльована. У кімнаті два ліжка, стіл, 4 стільці та кухонне приладдя. Особливу увагу хотілося б звернути на мобільні додатки. Тому, якщо ви збираєтесь їхати в Данію, подумайте про те, що вам потрібен нормальний смартфон з оновленим ПО, тому що данські додатки не всі працюють на старих телефонах. Я додала невеличкий скрін, те, чим користуюсь я, і навіть трохи більше, але найголовніше – це загрузити MitID, це ваш електронний підпис, з яким ви будете заходити у всі додатки. Також необхідна e-box, це там, де ви будете отримувати електронні листи, Ваш банк данський, у мене це Нордеа, ну, мабуть, це із головного. Да? Телефони на дві сім-карти не завжди працюють. Якщо виникають проблеми з установкою того чи іншого додатку, знову ж таки можна звернутися до волонтерів. Вони з цим допомагають. Ну, а зараз трошки прогуляємось по місту і подивимося, яке воно з одного боку сучасне, а з другого боку все таке ж трошки старовинне. Наостанок не забудьте, що за проїзд в транспорті треба платити. Для цього також є окремі додатки. Дякую за увагу, тож зустрінемось у нових відео.